Дякую, колеги. Поки ваші батареї потрохи теплішають, наші новини все такі ж пекучі. Сьогодні у випуску. Гарячі тури по нафтобазам Криму. Українські дрони принесли спеку в тимчасово окуповану Феодосію. Юлія Передвиборівна Тимошенко повертається. Головна квадроберша України Тигрюля почала передвиборчу кампанію. Визначити початок опалювального сезону в Україні дуже просто. Якщо бачите дівчину в короткій спідниці, значить ще рано. А якщо бачите дівчину в короткій спідниці, а в сумочці вона несе колготи, то саме час. З вами Ірина Сопонару, і це Пекучі News. Поки президент Зеленський відвідував Ватикан, на нафтобазі у Феодосії так і не обрали нового папу, бо з неї пішов дуже чорний дим. Пожежа зачепила 12 резервуарів для зберігання нафти, з яких 8 було повністю знищено. Виходить, раніше було «вообще не хочу уезжать из Крыма», а тепер стало «я бы уехала, но бензин сгорел». Такими темпами нафтовій державі доведеться ставити на свої літаки, танки та БТР газ. Хоча і до газових сховищ наші дрони теж долітають.
Правда, там часто можна побачити людей з нездоровими обличчями, але це все дрібниці.
Тепер толком і не знаєш, які у Феодосії квартири краще – з видом на море чи з видом на палаючу нафтобазу. Російських нафтобаз кожним днем стає все менше і менше. Ми не можемо пройти повз це спокійно. Тому донатимо на ЗСУ, щоб пришвидшити цей процес. ЗСУ – спонсор опалювальних сезонів на усіх московських нафтобазах.
Ех, жалко, що нема кого казнить, такий костер пропадає.
Весь тиждень чоловіки заходили в дорогі ресторани через центральний вхід, а вибігали вже через чорний, через вікна або просто прикидалися статуєю при вході. В Україні почався ТЦКшний ревізор. Військові разом із поліцією пройшлися елітними ресторанами і спортзалами країни. ВІП-клієнтам нічних клубів і ресторанів трохи нагадали, що в країні йде війна. Тепер відвідувачі шикарних закладів можуть побачити Хаймарс, Байрактар та Абрамс не тільки як назву суші в меню, а своїми очима.
Що ви, ухилянти? Весело?
На цьому ТЦК не зупинились і пішли далі. Так, у Львові ТЦК провели рейд по стриптиз-клубах, які працюють після 23-ї.
А не зарано?
12 ночі якраз.
Великим сюрпризом закінчився приват для хлопця, коли замість дівчини до нього зайшов співробітник ТЦК. Сподіваємося, що тепер ухилянти будуть донатити свої гроші не в труси стриптизерок, а на дрони для хлопців, які нас захищають.
Хлопці! Атаман! Діло каже, а?
Вочевидь, що у повітрі вже запахло не медичним канабісом, а можливими виборами. Тому саме час вертатися з закордонних відпочинків та робити вигляд, що вона працює. Завдяки Юлії Тимошенко Рада заборонила мобілізацію молоді від 18 до 25 років. Тимошенко кидає виклик фармацевтичним монополіям. Тимошенко категорично проти підвищення податків. Майже не лишилось телеграм-каналів без новин, де Тимошенко сама власноруч рятує Україну від поганих законів.
Дорогі друзі, ви бачите, який шабаш розпочала.
Юлія Володимирівна як український самурай. Немає вже цілі, немає вже сенсу, залишився лише шлях. Ну що, вистава «Конотопська відьма» тепер у минулому. На сцені з'являється Дніпропетровська відьма. Юлія Володимирівна, газом рожденна, матір законів, королева відкатів та перших схем, іменована першою, але вічно друга. Щоб зрозуміти, наскільки довго Тимошенко при владі, за час її перебування в українській політиці Емінем з молодого парубка з білим волоссям встиг стати дідусем. Тож найближчим часом на білбордах можна буде побачити щось новеньке. У безпілотників України завжди був свій пілот, і це Юлія Тимошенко.
Не можу не розповісти вам цю історію.
Загалом Юлія Володимирівна наповну готується до виборів. Тільки от якщо витрачати свої гроші не на військових, а на рекламу, то рекламу можна одразу робити російською мовою.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Тож не будьте як Юлія Володимирівна. Не думайте про вибори, думайте про ЗСУ. І тільки завдяки ЗСУ я можу сказати: побачимось завтра. Па-па.